Послухайте казочку «Зайченя Вухастик і стара гойдалка». У сонячному лісі, де крізь гілля дерев пробивалися лагідні промінчики, жило собі маленьке зайченя на ім'я Вухастик. Він був дуже швидким і завжди любив гратися. Але Вухастик, хоч і був добрим, рідко помічав, коли його друзям потрібна була допомога. Він був зосереджений на своїх іграх і розвагах. Одного разу на лісовій галявині, де всі звірята завжди збиралися гратися, зламалася стара, але дуже улюблена гойдалка. Одна мотузка порвалася, і гойдалка сумно висіла на одному боці. Усі звірята засмутилися. «Ох, як же тепер гратися?» – зітхнуло білченя. «Ми так любили на ній гойдатися», – промовило ведмежа. Вухастик теж був засмучений, але він просто сидів і дивився на гойдалку. Йому здавалося, що це така велика справа, що він нічим не зможе допомогти. Він почав думати про інші ігри, щоб відволіктися. До нього підійшов старенький їжачок Колючка, який завжди знаходив рішення для будь-якої проблеми. «Вухастику, чому ти сидиш?» – запитав Колючка. «Гойдалці потрібна допомога». «Але ж я не знаю, як її полагодити», – знизав плечима Вухастик. «І в мене немає таких міцних лапок, як у ведмедика, щоб тримати колоди». Колючка посміхнувся. Щоб допомогти, не завжди потрібна велика сила. Іноді достатньо маленької ідеї або просто бажання. Кожен може зробити щось, щоб допомогти. Вухастик замислився. Він подивився на гойдалку, потім на своїх друзів. Білченя намагалося прив'язати тонку гілочку, але вона була занадто слабкою. Ведмежа сиділо поруч і не знало, з чого почати. Вухастик пригадав, як тато заєць завжди знаходив найміцніші корінці, щоб полагодити паркан. Може, я знайду міцний корінець для гойдалки, подумав він. Він почав шукати. Він не був найсильнішим, але був дуже швидким і вмілим шукачем.
Незабаром він знайшов довгий міцний корінець, який стирчав із землі. Вухастик обережно витягнув його. «Дивіться!» – вигукнув він. «Може, цим можна прив'язати?» Звірята зраділи, ведмежа допомогло прив'язати корінець. Білченя подало потрібні гілочки, а вухастик тримав мотузку, поки всі разом її затягували. Працюючи разом, кожен роблячи те, що вмів якнайкраще, вони швидко полагодили гойдалку. Вона стала ще міцнішою, ніж раніше. Усі звірята почали весело гойдатися, а вухастик, дивлячись на них, відчував справжню радість. Він зрозумів, що найбільше щастя – це не просто гратися самому, а допомагати друзям і робити щось корисне разом, і що справжня дружба проявляється не лише у спільних веселощах, а й у взаємодопомозі. Ця казочка вчить нас, що дружба – це взаємодопомога та підтримка. Важливо бути уважним до потреб своїх друзів і завжди пропонувати свою допомогу, навіть якщо здається, що твої сили невеликі. Кожен з нас має свої таланти, і коли ми працюємо разом, кожен роблячи свій внесок, ми можемо подолати будь-які труднощі та досягти великих результатів.